Всім вітання! Сьогодні обговоримо таке питання, як чистка зубів без седації, без наркозу, і здебільшого така процедура проходить у грумерських салонах. Про що саме я розповідаю? Коли приходять люди до нас в клініку, до прикладу, і питають нас стосовно процедури чистки зубів, і ми кажемо, що вона проходить виключно під наркозом, їх починає обурювати, що вони були в якихось клініках інших або зоосалонах, і там собаці або коту чистили без всяких інших препаратів по типу седативних, наркозів і тому подібне, все було прекрасно. Зараз я вам хочу показати і розказати, чому це негуманно зі сторони спеціаліста. По-перше, тварину, яку ви приносите на якусь процедуру, вона не розуміє, якого біса вона тут робить і навіщо взагалі власник її сюди приніс і що вони від неї хочуть. Друге, процедура чистки зубів доволі неприємна, вона гучна і усюди розпилюється рідина з скалера електричного, яка також може налякати тварину, що може спричинити травматизацію як тварини, так і спеціаліста. По-третє, якщо ми, до прикладу, візьмемо пацієнта ось такими зубками, то ви маєте розуміти, що оце все зняти просто так, навіть скалером, дуже важко. А в зоосалонах часто використовують якісь пінцети чи зажими, і вони намагаються відколупати цей шматок бруду, який часто може відламатись з цілою емаллю, і коли відшаровується цей бруд, емаль від зубу, то зуб, який був травмований, він набагато швидше починає псуватись, і на нього набагато швидше починають наліплюватись знову ж таки бруд і знову ж таки утворюватись камінь, що призводить до скорішого повернення до цієї процедури. По-четверте, ось ці зуби, премоляри і моляри, почистити нормально без наркозу чи седації тварині нереально через ту просту причину, що тварині потрібно відкрити щелепу або був доступ з обох сторін очистити повністю наліт. Бо, знову ж таки, в зоосалонах там піднімають губку і намагаються якось то все відколупати. Це все неправильно, це все не робиться так. І якщо ви турбуєтесь про здоров'я вашого вихованця, ви маєте проводити такі процедури виключно так, аби процедура була зручна та ефективна. Здебільшого ті Ті пацієнти, які у нас приходять від зоосалонів і такі процедури і проводили їм, то зуби були зіпсовані і часто їх навіть приходилось видаляти, бо вони просто згнивали через постійну травматизацію, відшарування зажимами цього нальоту. І зрозуміло, що собаки втрачали нормальну функціональність ротової порожнини. Тому, якщо вам лікарі кажуть, що ця процедура проходить виключно під наркозом, це воно так і є. Вас не хочуть надурити, від вас не потрібні зайві кошти. Вам радять, як зробити краще і гуманніше для вашого ж улюбленця. Ця процедура є банальною, швидкою і критично нічого немає, якщо підійти до неї з розумом.